Втома, набір ваги, перепади настрою. Думаєш, це неминуче при менопаузі? Все може змінити звичайний білок у твоєму раціоні. Чому? Підписуйся, я тут про важливе. З віком і особливо під час менопаузи прискорюється втрата м'язової маси, а білок дає будівельний матеріал для збереження і відновлення м'язів, що допомагає залишитися активною та витривалою. Зниження естрогену робить кістки більш крихкими, а достатній білок у поєднанні із кальцієм та вітаміном Д допомагає зміцнити кісткову тканину та зменшує ризик остеопорозу. Білок також уповільнює засвоєння вуглеводів, зменшує різкі стрибки глюкози і інсуліну, а це допомагає уникнути різких перепадів енергії та знижує тягу до солодкого. Амінокислоти білку потрібні для синтезу серотоніну та дофаміну, які впливають на наш емоційний стан. Це може зменшувати дратівливість, тривожність, покращувати навіть якість сну. Білок довше засвоюється, а це дає відчуття ситості. А це допомагає менше переїдати, особливо на фоні гормональних змін, які часто сприяють набору ваги. Білок у менопаузі – це не лише про будівельний матеріал, а й про більше енергії, стабільний настрій, здорові кістки, кращий контроль ваги. Зберігай це відео собі на згадку, ділись із тими, хто тобі не байдужий, і пиши в коментарях, чи слідкуєш ти за кількістю білка щодня.